Доброго дня, хлопчики та дівчатка! Сьогодні на занятті з малювання я пропоную вам намалювати півника свищика.
Пташечка мене гука, вийду зразу ж утіка, тільки в хату я зайду, вже ж співає у садку, винесу я їй хлібця, щоб і завтра заспівав. Сьогодні до нас на заняття завітала лялька Іванка. Давайте з нею привітаємось. Добрий день, лялька Іванка. І вона нам сьогодні принесла якусь цікаву іграшку. Давайте поглянемо, що ж це за іграшка. Друзі Іванку вітали і їй подарували півника із глини на гарні іменини. А той півник чубатий добре вміє співати. Ходить Іванка по селу, має втіху немалу. Хто його почує, сміється і жартує, а Іванка не вгаває, на півнику грає. Яку іграшку подарували Іванці? Півника. А з чого зроблена ця іграшка? З глини. А що вміє робити пташка? Співати. Станьмо майстрами-художниками і прикрасьмо візерунками паперові півники-свищики. Запросімо ляльку Іванку до нашої художньої майстерні. Підготуймося до малювання, сідайте на стільчики, за столи, підготуймо наші пальчики до роботи.
Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим братом я кашки скуштував, а з найбільшим заспівав. Давайте ще раз зробимо. Пальчик, пальчик, де ти був? Я з цим братом в ліс ходив, а з цим братом борщ варив, а з цим я кашки скуштував, а з найбільшим заспівав. Молодці!
Що у нас приготовлено для малювання? Паперові форми півників-свищиків, фарби. А як ми будемо малювати? Пальчиками. А якого кольору є фарби? Червона, синя, жовта і зелена. Можна вмочувати у різні за кольором фарби, різні пальчики, вказівний, середній, безіменний. Щоб не забруднювати фарби, після завершення малювання витирайте пальчики серветкою. Погляньте на зразок візерунка, яким прикрашений півник-свищик. Які ви елементи бачите?
крапки, лінії, кільця. Оберіть собі півника свищика та починайте прикрашати його візерунком, тим, що подобається найбільше, різнокольоровими крапками, кільцями, лініями. Ось такий гарний півник свищик у нас вийшов. Я вирішила його подарувати ляльці Іванці, а ви свої малюнки можете подарувати комусь із рідних. Я вам сьогодні дякую за увагу. Ви сьогодні великі молодці. До нових зустрічей, до побачення!